Прес-конференція присвячена темі «Коли в Україні запрацює місцевий референдум». Це фінальна точка тривалого проєкту, який здійснювався багатьма громадськими організаціями в Києві і в регіонах України, був підтриманий так само великою спільнотою донорською, яку сьогодні представляє президент Фонду Східна Європа Віктор Лях. Минулого тижня нам було дуже приємно бути в гостях у Давида Важайовича в Комітеті Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування, де цій темі було присвячено величезну увагу. Багато різнопланових проблем, питань було піднято. І я особисто отримав велике задоволення від того, що, звичайно, думки поляризувалися з приводу того, як регулювати інститут місцевого референдуму. Але, в принципі, ми вийшли на дуже цікаві висновки. Зокрема, мені особисто важливо зазначити, що всі погоджуються на те, що такий інструмент повинен бути. Демократична країна потребує регульованих інструментів прямої безпосередньої демократії. Але паралельно з цим стоїть велике амбітне завдання стимулювати інші можливості для залучення громадян у процес ухвалення рішень. І про це дуже багато говорилося під час нашого круглого столу, який відбувся на минулому тижні у Верховній Раді України. Отже, Давид Важайович сьогодні представляє комітет, який займатиметься цим законопроектом надалі. Ми дуже сподіваємося, що ту точку зору, яку для себе він як голова комітету і частина, я не знаю, чи всі комітету прийняли, щоб таки взяти до опрацювання вже існуючий сьогодні ухвалений в першому читанні законопроект і довести цю справу до логічного завершення в найближчий час. Ми підтримуємо, ми вважаємо, що надалі це законодавство, цей інститут можна тільки вдосконалювати і далі розвивати, але сьогодні нам потрібна відправна точка, бо в листопаді місяці був ухвалений закон про всеукраїнський референдум, котрий, ми не коментуємо сьогодні, хоча він потребує дуже серйозних коментарів і зауважень, але він, в принципі, лишив неврегульованим такий інститут, як місцевий референдум. А досвід 20-літнього застосування цього інституту говорить про те, що місцеві референдуми принаймні ініціювалися значно частіше і проводилися значно частіше, ніж всеукраїнські. Ну, ми це розуміємо, це питання масштабів, але питання того, що цей інструмент більше Є перспектива його застосування на місцевому рівні, рівні територіальних громад є більш ефективним, хоча так само він достатньо важкий, достатньо коштовний і достатньо багато питань потрібно буде ще врегулювати в законі, що стосується і таких аспектів, як предмет місцевого референдуму, процедури ініціювання, юридичні наслідки, види місцевих референдумів, квоти на участь, чи, скажімо так, все, що стосується кворуму, фінансування. Бо сьогодні цей інструмент дуже важко застосовувати було і через застарілість законодавства, і через те, що опортунізм, такий спротив влади не давав можливість громадам ініціювати, проводити такі референдуми на місцях. Власне, про ці основні висновки проекту реформа інституту місцевого референдуму, участь громадян у врядуванні, з ними поділиться сьогодні Олександр Заславський, експерт лабораторії.